Слава Україні! На зв'язку Bohdasya, і сьогодні я з вами хочу поговорити про огидне кохання Коллін Гувер. Нещодавно РМ випустило в українському перекладі цю книжку, я її читала ще в оригіналі, Ugly Love, вона називається в оригіналі, в нас переклали «Огидне кохання». І що я хочу сказати, що читала я її приблизно рік назад, тому деякі враження у мене можуть бути трішечки сплутані. І загалом це перша книжка така серйозна, скажімо, англійською, яку я прочитала. <laughs> І поки що єдина, бо я кілька починала, закидала через різні причини. Тому, якщо ви починаєте читати книжки англійською, Коллін Гувер, як всі рекомендують, це найкраще, що може бути, тому що тут рівень B1, B2. У мене рівень B2, але, напевно, не повний чи що, я не знаю, не повний B2, скажімо так. І мені було читати досить легко, тобто я розуміла всю суть, і якщо ви хочете читати в оригіналі, читайте в оригіналі. Але від РМ, ну, настільки красивезна книжка, що я прям захотіла її собі придбати, але я така людина, що знаю, що перечитувати точно не буду, тому я вирішила, що не буду її купувати і зупинюся просто на Ugly Love. Всі ми знаємо, що якщо це книжка Коллін Гувер, то тут має бути якийсь травматичний досвід, якісь травматичні стосунки, щось травматичне, так? Тому що у всіх її романах є якась проблема в стосунках, так? Якийсь попередній невдалий досвід, щось, що спонукає задуматися. Тобто її романи – це не якісь романтичні комедії, так? Якась мильна опера. Тут завжди піднімається якась важлива тема, так? Як, наприклад, в «Покинь, якщо кохаєш» тема домашнього насильства, в 9 листопада тема зовнішності більше, так, плюс-мінус. І це третя книжка, здається, яку я прочитала від Коллін Гувер. У мене ще є спогади про нього, але я її ще не прочитала. Тому буду відштовхуватись від цього. Тут теж у нас є певна травма, яка була розкрита ближче до кінця, і ти ніби читаєш всю книжку і думаєш: Майл, ну ти і козел. Майлз чи Майл? Мені здається, Майл. Майлз, sorry, Майлз. Його звати Майлз. Але в нас, здається, його називають Майл. Не знаю. Мені здається, що я чула, що в українському перекладі Майл, але його звати Майлз. Хай буде Майлз, мені більше подобається. Або я буду плутати все відео, так як я люблю це робити. Перше, що тут у нас відбувається, що кожний розділ – це скачки часу. Тобто перший розділ йде, наприклад, від імені Тейт. Це дівчина, яка якраз таки головна героїня Тейт. Наступний розділ у нас починається з Від Майлса і саме 6 років тому, так? Тобто, що відбувалося 6 років тому. І ось ці розділи, вони чергуються, тобто теперішнє від Тейт і минуле від Майлса. Тобто, що ж сталося таке 6 років тому? І ти всю книжку читаєш, і воно розкривається лише, ну, буквально в самому-самому кінці, і ти всю книжку читаєш і думаєш, ну що ж тебе там таке травматичне було, ну чому ж ти так себе дивно поводиш? І так чергувалося, в принципі, впродовж всієї історії. І коли ми знайомимося з головною героїнею Тейт, ми розуміємо, що вона медсестра, яка переїжджає в інше місто до свого брата, який є пілотом, і буде певний час жити у нього, так? Тому що, ну, вона приїхала з іншого міста. Його в той час не було вдома, і в цьому будинку, можна сказати, що це а-ля гуртожиток, але це не гуртожиток, це просто такі квартири. І в більшості в цьому будинку чи готелі навіть жили саме пілоти, так? Бо там були і консьєржі, і ліфти. Ну, ліфти теж ще ж в багатоквартирних будинках, ну що я вже видумую. Ну, коротше, будинок, де живуть багато пілотів. Так от, вона підходить до квартири, де мав жити її брат, ну, але він там був на зміні, здається, чи що, його ще поки що не було. І бачить, що на порозі тієї квартири лежить якийсь п'яний в хлам чоловік, який вимовляє ім'я... Яке ж ім'я він вимовляє своєї колишньої коханої, як її там звали, sorry, I'm sorry, I'm so sorry. Так, де цей розділ від нього, який починається? Я тут прям виділяла, бо він дуже гарно до неї ставився. Рейчел, Рейчел. І він вимовляє це ім'я Рейчел, Рейчел. І ридає біля дверей, куди мала увійти Тейт. Вона дзвонить до свого брата, hello, how are you, так? <laughs> І запитує, і каже, що тут такий чувак. Він каже, давай я подзвоню своєму другу, може це мій друг, може це взагалі не зрозуміло хто, хай він подивиться, як виявляється, це дійсно був його друг, і він був в шоці, що він там такий п'яний прийшов, розлігся біля дверей і щось йому не то. Це у нас так розпочинається історія. Історія знайомства. Що ж вона робить? Він їй каже, що це мій друг, тому, будь ласка, займися ним. <laughs> І вона його бере просто, відчиняє квартиру, затаскує його туди, кудись його там кладе, він Рейчел, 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 марить, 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 і вона його так і залишає, а сама розміщується у своїй кімнаті. Наступного ранку вони вже нібито знайомляться, і цей Майлз розповідає, що знає, що вона зробила, і каже, що таке в нього, що таке рідко в нього буває, ну, якось себе виправдовує. Це так, як я пам'ятаю по своїй пам'яті. Далі у нас відбувається те, що, ну, Майлз ніби привабливий такий для Тейт, Він їй подобається. І повернемося в скачок часі. Хто ж така Рейчел? Чому він марив Рейчел? Що ж відбулося таке 6 років тому? Ми повертаємося в часі і бачимо, як він ще підліток вчиться в школі, в старших класах, і до нього його в школу переводять новеньку дівчинку, яку звати Рейчел, і він мав показати їй цю школу. І вони в один одного закохуються, в них там амур, любов, кохання, ну, ви зрозуміли. Але, як пізніше виявляється, це забігаючи так наперед, виявляється, що його батько і її матір, вони в стосунках, і, типу, є велика ймовірність, що вони стануть зведеними братом і сестрою. Братом. Це їх трощить, вони не знають, що робити, в них вже ж таке велике кохання, і що, як їм справитися з цим, якщо їхні батьки одружаться, то вони не зможуть бути разом, і вони не можуть розповісти батькам, що в них є почуття один до одного, що вони нібито разом, що вони дружать, кохають і так далі. Ось така у нас подія. І повертаємося в минуле. І знову у нас скачки в теперішній час. Тобто ось це от відбувається, і ти впродовж книжки не розумієш, що тут такого прям мега травматичного. Ну, що за 6 років це не пройшло. Вони починають з Тейт нібито зустрічатися, точніше не зустрічатися. Він їй говорить, там була така цікава фраза: «Не запитуй мене про моє минуле і не марь надій на майбутнє». Ось так він їй сказав. І вона така, нумо займатися коханням без зобов'язанням. І вони впродовж цієї книжки, тут просто дуже багато сцен 18+, і красиві, вони, ну що сказати, дуже красиві. Коллін Гувер вміє гарно писати, хоча інші книги, які я читала, вони не були такими, з таким наповненням, скажімо так. Тут їх було дуже багато, тобто в них розпочинаються типу а-ля стосунки, вільні стосунки, ось так скажу. І Тейт йому подобається, але він не може відпустити своє минуле, тобто прожити його. І ти всю книжку думаєш, ну що там в тому минулому сталося? Повертаємося на 6 років тому, батьки цієї Рейчел і Майлса, вони ніби з'їжджаються, вони живуть в сусідніх кімнатах, і щось між ними там відбувається, і в них ці почуття не зникають. І вона, ця Рейчел, його боїться, там боїться, щоб вони не зробили чогось поганого чи ще щось. Ну, ви зрозуміли, в якому плані це все котилося. Тобто щось відбувалося, але що саме не було зрозуміло. Загалом, те, що весь цей його травматичний період тривав 6 років, він за 6 років не мав жодної дівчини, говорить дійсно, що щось сталося ніби дуже травматичне. Але виникає запитання, чому він не пішов до психолога, психотерапевта, ну, не пропрацював свої проблеми, тому що виходить, він нібито йому подобається Тейт, в них стосунки без зобов'язань, вона намагається якось перейти до чогось більш серйозного, тому що він їй подобається, вона не може в ньому нічого розкопати, він нічого їй не розповідає, для нього це мега травматично, але він мучає її, мучає себе і нічого з цим не робить. Ось так це все у нас відбувається, і це все відбувається протягом всієї книжки, в принципі, так. Майлз, бачачи, що він нібито закохується в Тейт, боїться ніби зробити їй боляче, чи що, якась незрозуміла в нього поведінка, він її то відштовхує, то навпаки притягує, тобто грається з нею, знаєте, в ці якісь емоційні нездорові гойдалки. Вона ж постійно за ним бігає і намагається зрозуміти, що ж не так, що трапилось в нього в минулому, що таке відбувається, чому він її не підпускає. Тобто вона буквально дуже намагалася до нього приблизитись. І там ще був такий герой, пілот, старий пілот, в минулому пілот виходить, якийсь дід, ну, може, то не дід був прям, ну, типу, вже такий дорослий чоловік, ну, поважний чоловік, в похилому віці чоловік, ну, тобто хтось там старший, і він, типу, давав поради Тейт, типу, спробуй, там, дай йому час, ще щось. Тобто він знав історію Майлса, але їй не розповідав, бо це він сам має до цього дійти, а Майлса він спонукав, ну, розкажи вже їй, ну, що тут такого, ну, вже поділися, ти маєш це забути, ти маєш рухатись далі, життя триває і так далі. Знаєте, книжка цікава тим, що до кінця є інтрига, тобто ти читаєш буквально, як вони постійно любляться, про їхні якісь нездорові стосунки, повертаючись через розділ на 6 років тому, які в них там стосунки з Рейчел, які проблеми у них виникають з огляду на те, що їхні батьки там зустрічаються. І ти просто сидиш і думаєш, а що буде в кінці? Я фінал не вгадала, ну прям зовсім не вгадала, ну прям неочікувана травма, яка у нього сталася, в принципі. І якщо чесно, я вже тугувато його пам'ятаю, от якби його трошечки принагадати, бо я боюся сплутати фінал з Тейт. <laughs> Так, чекайте, я боюсь сплутати фінал з Тейт і фінал з Рейчел. Вони мене якось переплелись, бо я читала десь приблизно рік назад цю книжку. <laughs> Тому я боюся десь не те сказати і не сплутати цих дві героїні під кінець нашого з вами відео. Хочу відзначити, що я як читала українською Коллін Гувер і ще 9 листопада, що «Покинь, якщо кохаєш», відзначала те, що вона дуже гарно пише, тобто гарний переклад, ну реально, там дуже багато цитат. Ось в мене тут теж є цитати, я загалом дуже рідко відзначаю, тобто я не позначаю чогось там нереального, я позначаю або інсайти, або гарні словечка, і тут дійсно було доволі багато цитат, просто вона гарно так пише.
Що в оригіналі, що українською перекладають доволі гарно. Ти хочеш постійно виділяти ці цікаві, красиві думки, які потім можна використати під постик в INSTAGRAM, знаєте, <laughs> в такому напрямку. Отже, якщо ви хочете спойлер, типу, якщо ви не читали, то не дивіться спойлер, бо зараз буде жорсткий спойлер, яка ж травма в нього все-таки була. Якщо ви тільки хочете читати, то це дуже класна інтрига, навряд чи ви про це подумаєте. Та який спойлер я можу зробити, якщо воно в мене все перекаламбуцилося в голові? Це з ким взагалі в мене відбувалося? Так. <laughs> Це була Рейчел чи це була Тейт? <laughs> Блін. Я не хочу перечитувати, зараз це буде дуже довго. Ай. Отже, гаразд. Розкажу суть з деталями, але я не впевнена до кінця в чіткості цих деталей. Зараз перше, що ж таке травматичне в нього сталося. Якщо ви тільки збираєтесь читати цю книжку, обов'язково промотайте, тому що ви до кінця навряд чи здогадаєтеся, яка ж травма у нього була. Якщо ж ви читали і хочете почути мої враження, то слухайте, слухайте далі. Отже, тайм-кодик я там залишу, до куди будуть аля спойлери фіналу, ну, майже фіналу. Отже, виявляється, що ця Рейчел, що в них відбувся статевий контакт, він якось на це наполіг, і виявляється, що вона вагітна. І їхні батьки зустрічаються, і вона вагітна, тобто вони зведені ніби брат і сестра, батьки зустрічаються, і тут Рейчел вагітна. Що робити? А вона ще ж молода дівчина, яка мала далі там вчитися, і, здається, якщо не помиляюсь, вона мала їхати в якесь інше місто вчитися, і в них мали бути аля стосунки на відстані, тому що він хотів бути пілотом, а вона там кимось іншим. І тут вона вагітна. І їм доводиться це розповісти батькам, що вони там кохали одне одного. І після того батько його починає не любити, її мати теж, тобто вони залишаються такі буквально без підтримки нормальної. Отже, я вирішила все-таки не прям спойлерити кінець, тому що я боюся помилитися і щось сплутати, але так виходить, що вони цю дитину втрачають. Ну, тобто вона народжується, але вони попадають в аварію, і це так, як я пам'ятаю, як рік назад читала, вони якось в воду попадають, якось чи в річку, чи щось вони там якось з'їхали, попадають в воду, він намагається врятувати і врятує Рейчел, але не може врятувати дитину. Чи це було Стейт? Підкажіть мені, будь ласка, бо я вже заплуталася. Ні, ніби Стейт, нічого, все окей було. І от нього була ось ця травма, тому що вони втратили дитину. Рейчел втратила дитину, і вони на цьому розійшлися, зрозуміло, так? Тобто вони не могли продовжити стосунки після цього, бо це була дуже глибока травма. І Після цього 6 років він ось не міг себе пробачити. І він потім розповів про це Тейт і вирішує піти до Рейчел вже минувши 6 років, щоб поговорити з нею про цю травму. І коли він приходить, в неї вже є своя сім'я, в неї вже є дитина, від іншого чоловіка виходить нова дитина, і він дивиться на цю дитину, він плаче, йому складно, і Рейчел його підтримує, говорить, що потрібно вже це прожити, відпустити, якщо в тебе є ось ця дівчина Тейт, і ти її там дуже кохаєш, ти повинен, ну, відпустити цю ситуацію, пробачити себе, що ти там ні в чому не винен, і продовжити жити далі і будувати стосунки, будувати сім'ю, пробачивши себе. От щось в цьому роді. І це було дуже драматично, дуже травматично, дуже драматично, дуже чуттєва ця історія з Рейчел і Майлсом, як вона його заспокоювала, як давала йому поради, як йому це пережити, як вона це пережила. І після цього він дозволив собі якраз таки відкритися повністю Тейт і впустити її в своє життя. Ось така історія. Ось. Мої загальні враження про книжку, спойлери закінчилися, мої загальні враження про книжку, скільки я ставлю. Перше, я хотіла плакати всю книжку, я просто побачила в TikTok англомовному, так, що ті, хто читають, вони плачуть, але я бачила, що плачуть лише над певним розділом. І я всю книжку чекала цей розділ, бо я розуміла, що там якраз таки буде ховатися причина, чому Майлз себе так дивно поводить, неадекватно трішечки. І поки я чекала цю причину, я хотіла чим скоріше прочитати, бо мені було дійсно дуже цікаво, що за травма, чому Майлз такий red flag, що в нього таке відбулося, чому він не йде до психолога. До сих пір не розумію, чому він не пішов до психолога, до психотерапевта, щоб прожити цей момент. Крім того, його друзі теж не знали, що в нього є ось така проблема, тобто ніхто про це не знав, крім отого старого пілота, чи хто він там був, отого старого діда. Усі інші не знали, тобто брат Тейт, його кращий друг, не знав, і інші друзі, які туди приходили, теж не знали. І тобто він це проживав сам, і доки він поговорив з Рейчел через 6 років, він це зміг нарешті якось відпустити, прожити і почати будувати своє життя з Тейт, яку він вже дуже сильно кохав. Мої враження – це щось змішане, тобто книжечка, ну, вона дійсно цікава, сама суть цікава, досвід травматичний цікавий, неочікуваний.
Бо мало хто про таке пише. Але забагато було сцен 18+. Але загалом сама пригода, цікаві професії, так медсестра, пілот і так далі. Ні, я ставлю плюс. Ну, мені дуже сподобалось. Знаєте, зараз дивлячись призму, що пройшов рік, і ця книжка викликає в мене далі певні якісь емоції, я, напевно, їй поставлю 9 з 10 або 10 з 10, тобто високу оцінку. Я раджу вам прочитати, особливо в такому гарному оформленні від РМ, яке випустили книжки від РМ дуже гарні, в суперобкладинках і так далі. Ну, а на сьогодні все. Обов'язково, якщо ви прочитали цю книжку «Огидне кохання», напишіть про свої враження в коментарях, з чим зі мною погоджуєтесь, не погоджуєтеся, чи правильно я все пам'ятаю майже через рік того, як я її прочитала. Я рада повертатись до вас, тому що я дуже сумувала за цією ютубовською атмосферою. Зараз вже відео якісь там виходять, які я відзняла раніше, але я довго не знімала, на це були певні причини, я про це розповідала вже, і все одно дуже складно це все поєднувати, але я буду намагатись бути біля вас частіше, тому що я дуже люблю цю справу. А на сьогодні все. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Пока-пока.